Доброго дня! Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну прекрасну, країну чудову, що так нас чекає і збагачує мову. Відомий педагог Константин Дмитрович Ушинський говорив: слово має вирости з думки, а думка зі спостереження за природою, самим собою та іншими людьми. Слово в українській мові є однозначне та багатозначне, може мати пряме та переносне значення. Для підтвердження однозначності та багатозначності проаналізуємо два слова, а саме художник та скрипка. Художник – це багатозначне слово, тому що у своєму тлумаченні має три значення. Перше значення. Художник – це творчий працівник у царині образотворчого мистецтва. До слова «художник» саме цього значення можна підібрати такі синоніми: живописець, графік, скульптор. Друге значення. Художник – те саме, що митець, художник слова. І третє значення слова «художник» – це той, хто досяг високої досконалості, справності в царині мистецтва. А слово «скрипка» є однозначним, тому що має лише одне тлумачення значення. Це смичковий чотириструнний музичний інструмент, найвищий за регістром. Далі до вашої уваги пропоную дослідження аналіз. Вашим завданням є прочитати виразно уривки, виписати слова, вжиті в переносному значенні, з'ясувати їхнє значення, типи переносних значень слів, тобто чи це метафора, чи метонімія, чи синекдоха, а також з'ясувати їх стилістичну роль. Уривок один. Ранок клепає коси, скрипить колодязними журавлями, грюкає хвіртками. Протягуються дерева після короткої літньої ночі. Струшують ранкову росу, гойдають голосне птаство на вітах. Уривок два. Велика вереснева тиша стоїть над землею. Село зачароване зоряним небом. Хороше синіє розкиданими хатками, біля яких пильно дивляться на схід потемнілі соняшники.
Дорожнім відволоженим пилом, терпким, терпкими коноплями і дозрілими садами пахне ніч. Зрідка спросоння заскрипить журавель. Посеред неба на південь гнеться чумацький шлях, а між його доспілими зорями тремтить і осипається на край землі срібний пилок. Для характеристики значення прямого та переносного візьмемо два словосполучення – золотий ланцюжок та золотий голос. Золотий ланцюжок – пряме значення, тому що прикметник «золотий» характеризує ланцюжок якісно, саме з якого металу виготовлений ланцюжок. Словосполучення «золотий голос» переносне. Прикметник «золотий» характеризує голос, його якість, що цей голос заслуговує найвищих нагород. Слово в українській мові має лексичне значення та граматичне значення. Грам... Лексичне значення слова – це мотив існування слова, його здатність виражати значення, передавати конкретний сигнал для співрозмовника. Це фактичне інформаційне наповнення слова. В українській мові є такі різновиди лексичного значення, як номінативне, конотативне та контекстуальне.